В роботі конференції взяли участь краєзнавці, історики, географи, викладачі та студенти вищих навчальних закладів Мелітополя, всі ті, хто цікавиться вивченням історії рідного краю та працює у цій сфері.
Нам удалось собрать краеведов, интересующихся историей природы нашего края, на конференцию, обменяться мнениями, рассказать о том, что люди могли исследовать за годы. И удалось это опубликовать. Мы считаем, что для нас это, ну, событие значимое.
Проведення даної конференції запланували ще у грудні 2012 року. За цей час бажаючі взяти в ній участь надсилали свої роботи. Результатом праці вчених і співробітників музею став випуск збірки наукових статей. Це оригінальні матеріали, що представляють інтерес не тільки для вузьких фахівців, але й для широкого кола читачів. Роботу видано невеликим тиражем, лише 100 екземплярів. Збірка містить 33 статті, і, за відгуками краєзнавців, вона зацікавить вчених, екологів та туристів. На конференції з доповідями виступили вчителі міських шкіл, наукові співробітники Приазовського національного природного парку, заповідника Кам'яна могила, співробітники еколого-натуралістичного центру. Учасники наукового форуму розповідали про роботу, що направлена на збереження та популяризацію національної спадщини, про заходи, які здійснюються задля підтримки природно-заповідних об'єктів Мелітопольщини, та про роль в цьому процесі музейних установ. Подібні читання планують проводити раз на 2 роки.